Солодко спало місто, лише цвіркуни дзвінко стрекотали. У повітрі витали запахи літа, і раптом цю ідилію розірвали звуки сирен. Пожежники поспішали на пожежу. Горіла багатоповерхівка. «Працюємо за командою! Швидше, хлопці!» – говорив командир. Горіла квартира на четвертому поверсі. Швидко підняли висувну драбину, евакуювали жінку з дітьми з балкона. Поки гасила команда пожежу, Юра потрапив у квартиру на третьому поверсі. Він побачив перелякані очі жінки, вона була вагітна. Чоловік обережно закутав її у плед і допоміг спуститися. Швидка надавала допомогу потерпілим. Коли пожежу було вгамовано, втомлені, але щасливі чоловіки вирушили в частину. Важка була ніч, говорив до Юрія напарник Сашко. Але ти сьогодні герой, жінку врятував. Так чоловік тобі вже дякував, примчав з роботи навіть. Юра лише втомлено махнув рукою, хоча визнав приємно, що робить важливу справу, а вголос сказав: головне, що всі живі. Життя закрутилося, турботи, нові виклики, аж раптом через 2 місяці після події дзвінок. Юрко, сонний після зміни, підняв слухавку. «Добрий день, Юрію. Це Дарина. Ви нас врятували з пожежі. Хочемо вас взяти за хресного тата нашому синочку», говорила ніжним голосом жінка. «Чи не відмовите нам?» Юра був ошелешений від такої пропозиції, але відмовити не смів. «Звичайно, буду, хоча дуже несподівано». Наступної неділі Юра прямував до церкви. Трохи ніяково було, як-не-як чужі люди, та коли переступив поріг церковного двору, зустрів усміхнені очі батьків хлопчика. Уся родина дякувала рятувальнику. Розговорилися, і Юра став ніби давнім знайомим. Комфортно почувався, наче родину знайшов. Батьки в селі живуть, в іншій області, сім'ї своєї не мав, не вдавалося побудувати серйозних стосунків, ще й дівчина від нього пішла, довго гоїлася рана. Коли у церкву зайшов чоловік Дарини, представив жінку, яка тримала немовля. «Знайомтеся, Вікторія, моя двоюрідна сестра і наша хресна мама, а це Юрій, наш ангел-охоронець, тепер і хресний». Жінка стала перед чоловіком, а той тільки пробурмотів ледь чутно: «Добрий день». Юра просто не міг повірити очам. Він зі своєю колишньою дівчиною тепер заміжньою стануть кумами. Як це йому так пощастило? Дороги назад не було, не міг відмовитися. Ніхто б не зрозумів. Коли виходили з церкви, Олег, чоловік Дарини, сказав: «А тепер у ресторан святкувати». І, поклавши руку на плече Юри, додав: «Вип'ємо за здоров'я твого похресника».
Юра вже хотів щось сказати, та Олег навіть нічого чути не хотів, посадив його швидко у машину до себе. У ресторані вигукували тости. Не забували оминути увагою Юрка, а йому було ніяково. Вікторія мило усміхалася своєму благовірному, ніжно тримала за руку, вдаючи, що не знає Юри. На все це чоловік не міг дивитися, трохи сп'янівши, став розкутіше почуватися, відпустив непрохані думки. Хотів збиратися додому, але його все не відпускали, таким дорогим гостем був. Аж раптом сестра Дарини Валя повідомила: «У мене вдома ЧП. Сусідка позвонила, що вода капає зі стелі, мушу бігти додому». Юра, почувши, вхопився за шанс, наче за соломинку, мав можливість втекти з ресторану. «Я поїду з вами, може, допомога знадобиться», – запропонував Юра. «Дуже дякую, не відмовлюся. Не знаю навіть, що ж таке сталося», – розгублено мовила дівчина. Коли молоді люди вбігли в квартиру, Валя попрямувала швиденько в ванну кімнату, вимкнула кран в умивальнику, в якому лежав рушник, який наробив біди. Схопила відра і ганчірки, почала вимочувати воду з підлоги. Юра, не розгубившись, взявся допомагати Валі. Коли все було вимито начисто, дівчина помітила свого рудого кота Зефіра, той просто облизувався, ніби нічого не сталося. «Так, це ти мені таке накоїв? Відкрив кран, даєш наче ні до чого?» – говорила втомлена Валя. «Залишила тебе на декілька годин самого і ти таке вчверив?» «Та не сваріть його», – став Юра захищати кота. «Та іще вас вирвала із застілля, пробачте, така ось чудосія. Думала, трубу прорвала, а тут таке». «Не перепрошуйте, я тільки думав, як звідти втекти. Чому? У вас щось трапилося?» Поки Валя ставила чайник на плиту, Юра розповів історію свого кохання. Дивно було все це, уперше виливав душу малознайомій людині. Та Валя пройнялася його переживаннями, а йому було з нею дуже легко і невимушено. Дівчина бачила, що Юра ще досі не міг забути Вікторію, для нього стало шоком, що колишня так швидко закрутила роман і вже навіть вийшла заміж. Натомість він мучився, страждав, сумував за нею, постійно згадував усі моменти, проведені разом. Коли Юра йшов додому, вони з Валею перейшли на «ти», стали ближчими. Дівчина, щоб підтримати його, промовила: «Ти дуже хороший, стільки робиш добра, обов'язково знайдеться та дівчина, з якою будеш щасливий». Юра нічого не відповів, тільки кивнув головою і усміхнувся. Через декілька днів чоловік стояв на порозі Валі з букетом троянд. «Ти говорила про ту дівчину, і я зрозумів, мені її шукати не треба. Я її вже знайшов».
І кіт, вибігши на коридор, почав лащитися до ніг Юри. Ось, і навіть твій Зефір мене підтримує і приймає, зауважив чоловік. Заходь уже, сказала дівчина і, засміявшись, додала. Якби не витівка кота, я б тебе навіть не знайшовши, втратила.